Тростянець відновлює промисловий потенціал міста. Виробнича база колишнього підприємства «Агропромбуд» перейшла до комунальної власності громади. Ділянку близько трьох гектарів придбало комунальне підприємство «Чисте місто», ставши переможцем тендерних торгів.
Ми територію цю купили і всі будівлі, і гаражі для того, щоб нам покращити нашу роботу для збереження нашої техніки. Ми вже у цьому гаражі, вже в нас стоїть дві техніки – трактор і машина ГАЗ шістдесят шість.
Приміщення, що належали «Агропромбуду», знаходяться у занедбаному стані. «Чисте місто» вже розпочало впорядковувати територію. Спершу планують відремонтувати адмінбудівлю, оновити дах, замінити вікна та двері.
Зараз ми ставимо техніку і в Тростянецькому сервісі, і на Е Т П. А так воно буде в одному місці, площа дозволяє це зробити. Далі будемо робити ремонт адмінбудівлі і також ми зі своїми всіми переходимо сюди.
Валентина Колодко говорить, що переїзд до виробничої бази – довгоочікувана подія для комунального підприємства.
Набагато буде краще, ніж там у маленькому. Тут можна все розмістити. Ми вже поперевозили сюди свої всі косілки, що газонокосарки, косілки. Ну, бензопили ще там, бо ми зараз у зимовий період пиляємо, а так це для нас буде краще.
Влада громади не може допустити зникнення ще одного потужного виробничого майданчика. Тому промисловому відродженню бути, впевнений голова Тростянецької громади Юрій Бова.
Порадившись, ми вирішили взяти участь в цьому аукціоні. Порадившись, ми вирішили взяти участь в цьому аукціоні, і фактично наше підприємство «Чисте місто» стало переможцем цього аукціону і придбало цю всю виробничу базу за мільйон двісті тисяч гривень коштів, власних коштів, власних коштів підприємства. Це не були не бюджетні кошти, це кошти, які зароблені підприємством від їхньої господарської діяльності. І от зараз це підприємство починає вже потихеньку наводити порядок, тому що тут були розбиті вікна, тут, ну, практично не було ні охорони, нічого. На жаль, це підприємство збанкрутувало через, ну, не правильну, так напевно би сказати, або ну, невірну господарську діяльність, можливо, не вкладання сюди коштів. І поступово це підприємство, яке колись на цьому території стояли купа автотехніки з радянських часів, підприємство це будувало багато будівель в місті Тростянець, це була виробнича їхня контора, де були сиділи інженери, бухгалтерія і так далі. Був, була пилорама, був цех інший, де виробляли якісь там деталі для колодязів, там огорожі для колодязів і багато чого іншого, сушка була. І наша задача сьогоднішньої, в сьогоднішній ситуації думати про ті робочі міста, які треба створювати після війни, та й вже зараз Починати думати над цим, починати створювати. Бо сьогодні в цій ситуації, яка сьогодні опинилася Тростянець і вся наша держава Україна, кожне робоче місце – це дуже важливо. І в малому, середньому бізнесі, а також на більш таких середніх, крупних підприємствах. І от, щоб не витрачати кошти на будівництво гаражів, ми бачимо, що в цьому
За словами міського голови, зараз є нагальна потреба у розміщенні та належному зберіганні комунальної техніки, якою поповнюється громада.
І от, щоб не витрачати кошти на будівництво гаражів, от ми бачимо, що в цьому підприємстві от тут ряд цілих гаражів, да, вони всі в такому не дуже привабливому стані, бо є і дерева ростуть вже на кришах, і течуть вони, скажімо так, і ворота побиті, поломані, але потихеньку вже наводимо порядок, вичищаємо і так далі. І я думаю, що там за рік-два тут база буде зовсім інша. І це буде зовсім інші умови для роботи нашого комунального підприємства. Будуть створені нові робочі місця, фактично вже створені, бо взявши навіть сторожів, це вже три нових робочих місця. І, а далі ми будемо сюди переносити цех по нашому виробництву деревини і виробів з деревини, бо ми ремонтуємо багато колодязів по місту і по сільській місцевості, штакетники і багато чого іншого. Зрізаємо аварійні дерева. Треба буде робити, от, коли зрізаємо аварійні дерева, наприклад, да, залишаються ветки, гілля. От що ми з ним робимо? Нічого, фактично веземо на сміттєзвалище. Ідея такова, щоб в колишньому цеху, де стояла колись пилорама в будівлі, зробити там такий цех по переробці цей, цей, цього гілля на щепу і, в принципі, там робити якісь брикети або щось інше для того, щоб опалювати наші бюджетні установи, садочки чи школи якісь, для того, щоб от не було цього гілля, не викидалося абсолютно і не, не, не загажувало наше комунальне сміттєзвалище. Я вважаю, це така інвестиція дуже гарна. Явно, ну, ця база точно стоїть більших коштів, ніж за її продавали. Реально скажу, це не точно не мільйон двісті, зараз за мільйон двісті це можна хіба там якийсь ларьок такий здоровий поставити, більш нічого. А так, ну, в принципі, понятно, що руки треба докладати, але ми, як влада, будемо робити все, щоб от кожне підприємство не розвалювалося, а зберігати максимально і створювати на його базі нові робочі місця. Тобто це такий от один з кроків, який ми робимо сьогодні для збереження нашої промислового, промислової потужності нашої Тростянецької громади.
Нагадаємо, до комунальної власності громади також перейшла велика ділянка на Охтирській горі на місці колишнього цегляного заводу. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Євгенія Железна, Тростянець, телеканал Т В Т.